Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас рибалка. Сьогодні ми будемо рибалити на Дніпрі, рибалити будемо на фідер. А кого і як ми будемо ловити, я буду поступово розповідати. Так, в цьому році, як я обіцяв, я буду замішуватися виключно з новою прикормкою. Е, наша компанія в цьому році випустила навіть дуже-дуже круту і дуже-дуже дорогу прикормку. Вона має назву Амнезія. Е, на цю риболовлю я взяв з собою прикормку, яка має назву Лящ Сазан зі смаком кориці і коріандру. Прикормка вийшла дуже гарна, в неї дуже багато компонентів, має такий дуже-дуже темний колір. Сьогодні я буду рибачити не сам, тому ми замішаємо відразу дві пачки. Так, друзі, не забуваємо за собою вбирати сміття, тому що ми не свині. І якщо кожен хоча б за собою буде вбирати, то наші берега на річках будуть чистіші. Так, ну давайте подивимося, яка у нас гарненька прикормка. Тут ми бачимо дуже багато пелецу, багато різних зернових. Якщо у вас є така можливість, прикормку краще замішувати за допомогою такого друга. Чому? Е, вона дуже якісно перемішується з водою і е, дуже багато повітря є в прикормці. І ми от покажемо відео, коли прикормка падає на дно, за рахунок повітря, яке поступово виходить, вона дуже красиво, механічно розпадається. І сама ця механіка, вона приваблює рибу. Тому, якщо у вас є така штучка, обов'язково замішуйте її.
Ось наша прикормка набрала водички. І зараз дуже гарно видно, що тут є дуже-дуже різні компоненти. Їх тут навіть дуже багато. І треба ще трошки додати водички. Так, ну, думаю, якраз те, що треба. Зараз ми вже знаємо тут дистанцію. Я тут не перший раз. І перше, з чого починається, це перші п'ять кормушок ідуть в точку, щоб перша рибка почала підходити. Тому ми їх забиваємо не сильно, щоб корм з годівниці відразу виходив. Зараз у нас дистанція десь приблизно метрів п'ятдесят. Коли ви рибачите на фідер, треба зафіксувати вашу жилку на одну дистанцію, обрати орієнтир на тому березі. І таким чином кожен раз, коли ви закидаєте, ваш корм падає в одну точку, і таким чином рибка збирається саме в одному місці. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете закидувати кожен раз в різні місця, то ви тим самим розмазуєте рибу. І дуже складно стабільно ловити, коли риба розмазана по всій водоймі.